Добрий день, шановні платники податків! Сьогодні ми з вами зупинимось на особливостях справляння плати за спеціальне використання водних біоресурсів. Постановою Кабінету міністрів України від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тринадцять сорок сім «Деякі питання здійснення спеціального використання водних біоресурсів» із двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року змінено порядок справляння плати за спеціальне використання водних біоресурсів. Відповідно до пункту сімдесят п'ять порядку здійснення спеціального використання водних біоресурсів плата нараховується Державним агентством України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм під час підготовки проекту договору на право здійснення промислу та відображається в такому договорі. Згідно з пунктом сімдесят шість порядку, у разі здійснення спеціального використання водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах, включених до договору на право здійснення промислу, справляння плати здійснюється у строки та у розмірах, визначених абзацом шість тринадцять пункту сорок дев'ять порядку. Пунктом сорок дев'ять порядку передбачено, що переможець зобов'язаний протягом двадцяти робочих днів з дня, що настає за днем формування протоколу аукціону, укласти договір на право здійснення промислу з організатором, тобто із Держрибагентством, на сплат, та сплатити ціну реалізації лоту не менше як двадцять п'ять відсотків протягом десяти робочих днів з дня укладання такого договору на право здійснення промислу, але в будь-якому разі до дня отримання дозволу. двадцять п'ять відсотків до першого липня, на який укладено договір на право здійснення промислу, п'ятдесят відсотків до першого жовтня. Разом з тим, у разі укладення договору після першого липня ціна реалізації лоту сплачується переможцем в розмірі не менше п'ятдесяти відсотків протягом десяти робочих днів з дня укладення договору на право здійснення промислу, але у будь-якому разі до дня отримання такого дозволу, та п'ятдесят відсотків до першого жовтня, на який укладено договір на право здійснення промислу. У разі укладення договору після першого жовтня ціна реалізації лоту сплачується переможцем у розмірі сто відсотків протягом десяти робочих днів з дня укладання такого договору, але у будь-якому разі до дня отримання дозволу, та не пізніше тридцять першого грудня року, у якому укладено такий договір. Контроль за справлянням плати здійснює Де Пе Ес та за достовірністю поданих користувачем водних біоресурсів звітних даних про обсяги спеціального використання водних біоресурсів територіальні органи Держрибагентства. На сьогодні все. Дякую за увагу.